Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Визначились результати перепису населення. Можливий новий варіант прапору. В Болотінярії почались акції протесту за об'єднання Болотінярії Вейцорії, а також пройдений перший товариський футбольний матч. Сьогодні на календарі 9 червня, неділя, і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. В нашій країні провели перепис населення, за яким визначилося, що в нашій країні проживає наразі 3766 громадян. А також перед вами кругова діаграма населення, що показує, що 76% громадян Вейцорії – це вейнори або руничі, 16,65% – це українці, а 5,94% – це фіно-норвежці. На днях з'явився альтернативний варіант нового прапору нашої країни, що замість чорного хреста по центру посеред білого фону буде сірий триколор. Зверху і знизу сірі полоси, а також по центру біла. Ось такі варіанти перед вашими екранами, навіть варіант з гербом. Несподіваною новиною для всіх стало те, що в Болотінярі зараз проходять протести в вулицях Батурина, те, що громадяни деякі захотіли приєднати свою країну до складу нашої країни. Ось так вийшли люди на протести про те, що хочуть, щоб Вейцорія об'єдналася з Болотінярією в одну державу. Зараз люди й досі пікетують на головній площі Батурина та також їхньої країни про те, що вони хочуть приєднати свою країну до нашої країни. Також тільки що пройшов перший товариський тренувальний матч перед чемпіонатом Майнкрафту з футболу, де наша збірна Вейцорії зіграла товариський матч збірної Шото на головній арені країни. Болівальників на матч зібралось багатенько, що дало нам підтримку, і за цією підтримкою ми перемогли збірну Шото з рахунком 6-1. Наступний товариський матч пройде у вівторок проти збірної Люкслансії. Також щойно з'явилось нове звернення короля гетьмана Павла І Скоропада перед нашими громадянами. Детальніше далі в сюжеті. Дорогі громадяни нашого королівства Вейцорії, особливо звертаюся увагу свою до геїв та інших неясно людей, які не змогли зорієнтуватися з нормальною статтю.
Попереджаємо вас і також ваших колег, які хочуть провести гей-паради та гей-фестивалі в нашій країні. Вищий Вейцоріум, також спікер парламенту, прем'єр-міністр, кабінет міністрів, а також я, король-гетьман всієї королівства Вейцорії, затвердили те, що в нашій країні забороняється проведення будь-яких таких заходів. Як з моєї точки зору, я не проти, щоб ваші відносини були десь окремо і не оголошувались. Наша влада не проти того, що з ким ви кого ви любили і кого ви мали. Але ми проти того, щоб ви доносили цю пропаганду, тому що в нашій країні будь-яка пропаганда, яка не одобрена нашою владою, заборонена нашій країні. Тож, якщо ви навіть любите один одного, чи хлопець-хлопець, чи дівку-дівку, то, будь ласка, робіть це лише вдома і не оголошуйте про це усім людям. Це не потрібно ні нам, ні людям, нікому в цьому житті. Будь ласка, не порушуйте закони, тому що якщо ви проведете гей-парад, то вас негайно буде заарештовано. Отже, будь ласка, громадяни, які підтримують гей-пропаганду, не виходьте на двір і не треба створювати гей-парадів, тому що вас негайно заарештують, навіть без всяких скандалів і так далі, тому що це закон нашої країни. Будемо з вами прощатися до 16-го, до наступної неділі. Отже, бажаю, щоб ви були живими, здоровими і щоб у вас все було добре. На все добре і до побачення.